Вітаю всіх! Ви на каналі Lidea, з вами Сергій Вітсівський. Ми в Долинському районі. Господарство «Агромир», де висіяна вся лінійка, включаючи новинки соняшника компанії Lidea. Технологія no-till, посів кінець травня. На даній локації дві густоти 50 та 60 тисяч. При посіві дано 70 кг фізичній вазі карбаміда. Так, гібрид 5053 ЛСУ, гібрид для сульфотехнології, генетично наближений до ЄС Розалії, але з покращеною стійкістю до вовчка соняшникового, плюс сульфо, плюс посухостресостійкість для зони півдня. Ось так виглядає, досить класно. Зберемо, поділимось результатами. 1044 ЛСУ, це також новинка. Гарними характеристиками. Проаналізуємо по всім регіонам півдня, поділимось результатами, але гібрид позиціонуємо для центральної України. Ну, подивимося, як він себе покаже на Миколаївщині, Кіровоградська область, Південь, Одеська, і поділимось результатами. На сьогодні виглядає досить, досить класно. ЄС Лондон. Це також новинка в сульфосегменті. Помірно інтенсивний гібрид. Дуже гарна посухостійкість. Я називаю цей гібрид для критичного півдня. Подивимось, поділимось результатами. Виглядає досить класно. Потужна характеристики врожайності, стресу та посухостійкості. ЄС Ароматік. Ви його знаєте. Хороші характеристики, це високоолеїновий гібрид в сульфосегменті з хорошими показниками олійності і якості олії. Не любить ранніх посівів, а всі гібриди високоолійного напрямку треба висівати в оптимальні терміни. Красуня Армоніка, середньостиглий гібрид, як і Ароматік. Найпізніші гібриди в лінійці. Армоніка теж сульфо. Стійкість до вовчку Essential або сьома раса на сьогодні.
Гібрид, який вирізняється швидким розвитком на початкових етапах. Ну і найкраща в лінійці олійність даного гібрида в межах 54, 56 і вище навіть буває. Гарно виглядає. ЄС Цейлон, Сульфо, гібрид помірно інтенсивний, ранній, з високими показниками врожайності в посушливих умовах. Ну, відповідно, в гарних умовах теж не підводить. Хороші показники толерантності до основних захворювань. Дуже класний гібрид для південних регіонів. ЄС Генезіс. Це вже лінійка Clearfield Plus. Ранній гібрид, інтенсивний, тонкий кошик з тонкою паренхімою. По врожайності одні з перших місць. Добре себе показує за технологією no-till, вже другий рік поспіль випробовуємо. І мінімальну обробітку ґрунту, можливі ранні посіви і можливі пожнивні посіви. Гібрид вже давно в лінійці, але досить, досить сильний. Лід 1047 CLP. Це також новинка в Clearfield Plus сегменті. Гібрид помірно інтенсивної технології з хорошими показниками. Будуть результати, поділимось. Дуже гарні показники толерантності до захворювань. Цікавий гібрид, новий. Проаналізуємо дані, поділимось результатами. ЄС Емерік, високоолійновий гібрид Clearfield Plus технології з хорошими показниками, генетично наближений до ЄС Генераліс. Це Clearfield гібрид, потужний, врожайний, стресостійкий. А це високоолійновий гібрид, дуже якісна олія, 91% олійної кислоти, також по толерантності до захворювань. Ну, ви бачите, як він виглядає. Хоча 1047 дещо пізніший. Так. ЄС Белфіс. Красунчик Белфіс. Потужний гібрид.
Високі показники врожайності в гарних умовах, але й в умовах стресу непогано себе показує, добре конкурує з іншими гібридами компаній конкурентів. Гібрид з високими показниками толерантності до хвороб. Зокрема, фомопсису, дуже сильний гібрид. ЄС Oasis, Clearfield Plus, інтенсивний гібрид, дуже потужний захист від захворювань. Ви бачите, як він виглядає. От навіть в порівнянні з Белфісом, хоча в Белфіса дуже сильні характеристики. Я скажу так, що можете бачити пошкоджені кошики, десь різопус, десь, але тут не фунгіцидних, не інсектицидних обробітків ніяких не проводилось. Не від кліща, бо навіть присутній кліщ. Взагалі жодних операцій після посіву на даному полі не було, крім гербіцидного захисту. Подивіться, як виглядає Оазіс. До речі, минулого року в цьому господарстві також за технологією no-till в суперекстенсивних умовах він показав один з найкращих результатів з хорошою олією 50%. ЄС Генераліс, топ гібрид компанії, відомий, дуже люблять його на півдні Херсонщини, Бесарабія, Миколаївська область. Потужний гібрид інтенсивного плану, має специфічний кошик, ось такий, ось такого плану, випуклий. Дуже сильні характеристики даного гібрида по пластичності, по толерантності до посухи. Також в умовах міні no-till, вертитіл показує гарні результати. Лід 5038Х, високоолійновий гібрид, це вже класична технологія. Помірно інтенсивний, рано стартує, сильно стартує на початкових етапах даний гібрид. Гарно виглядає, має гарні характеристики якості олії. Будуть результати, поділимось, проаналізуємо. Перший раз на демо-ділянки, хоча результати R&D досить, досить позитивні. Є Слава.
Середньостиглий гібрид, інтенсивний гібрид, хороші показники також толерантності до захворювань. Гібрид вирізняється, хоч середньостиглий, він вирізняється дуже раннім цвітінням. Він зацвітає на 3-4 дні раніше, ніж наші гібриди ранньостиглі, навіть Генезіс, Саванна, Белла, Агора зацвітає раніше. А потім розвиток повільніше і дозріває дещо пізніше. Але цвіте дуже рано, вважаю, що це його перевага, так як він проходить всі, встигає відцвісти до важких стресових умов, високих температур. ЄС Розалія, гібрид для центральних, західних, північних регіонів, досить інтенсивний, високоврожайний гібрид, але в зв'язку з тим, що має стійкість до шостої раси по вовчку, ми не рекомендуємо в даній зоні. Але за технологією no-till ніяких проблем з вовчком немає. От ви можете бачити табличка по центру. Справа від мене 50 тисяч, 16 рядів, зліва 60 тисяч. Отак посіяні всі гібриди. То проблеми з вовчком за нульовою технологією навіть в зонах, де він інтенсивно розвивається, ну, ми не бачимо. Це природні засоби, заходи боротьби з вовчком. ЄС Ізіда. Гібрид екстенсивного плану, але потужна врожайність, гарно використовує потенціал поля і можливості поля в зоні недостатньої вологості, в зоні з гарними показниками по вологості, по якості поля, показує максимальні результати. Дуже люблю цей гібрид. І також минулого сезону за нульовою технологією він показав себе досить класно в цьому господарстві. Essential по вовчку в зоні з інтенсивним розвитком агресивних рас може пробиватися, але через тиждень 10-14 днів він ефективно бореться з вовчком і його відторгає, скидає. Ну, але там, де є така ситуація, все-таки ми підбираємо, рекомендуємо інші гібриди. Але Ізіда з цим справляється досить, досить класно.
Так, є Савана, ранній гібрид, так як і далі Агора Белла. Гібрид дуже має сильний стартовий розвиток, гарні показники олійності даного гібрида 49-50. Ну, також хороша врожайність у всіх зонах вирощування. Ну, Саванна, її знають, люблять, гарно виглядає. Переїдемо далі до Агори. ЄС Агора, теж ранній гібрид, помірно інтенсивний, з гарними показниками толерантності до захворювань, стресу, посухостійкість, взяв кращі риси від саванни, високі показники стійкості до вовчку, до мільдю, несправжньої борошнистої роси, гарний потенціал врожаю. Ось так він виглядає. Ну і далі є Белла. Це стандарт і еталон для всіх компаній по стійкості до вовчку. Так виглядає на цій локації, не буду зупинятися, гібрид відомий, всі його добре знають. Комусь він подобається, комусь не дуже. Але гібрид до сьогоднішнього дня якісно конкурує з новинками компаній-конкурентів. Дякую за увагу. Далі буде. Всім добра, здоров'я, миру, перемоги.